Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце заходить, гори чорніють». Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть.
Чи ти зійшла вже і на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім? Чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб не чули.